Володимир Путін, за словами старшого наукового співробітника Американського інституту підприємництва Леона Аарона у статті для Wall Street Journal, сподівається на те, що президент США Дональд Трамп втратить терпіння і зрештою здасться.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Це, на думку автора, стало б справжньою перемогою для російського лідера. На думку Аарона, Путін намагатиметься затягнути війну настільки довго, поки Трамп не втомиться від дипломатичних зусиль, не розчарується в американській підтримці України і не відмовиться від подальшої участі в обох процесах. Тим часом Москва продовжує висувати Україні неприйняті умови в рамках так званих мирних переговорів. Народ України ніколи не погодиться на такі вимоги, і робляться вони не заради досягнення миру, а з метою перемоги, вважає аналітик. Путін, як зазначає автор, намагається використати ситуацію і самого Трампа, щоб здобути перевагу. Аналітик припускає, що затягування перемовин може бути частиною стратегії для просування російських військ і деморалізації українців. Однак, на його думку, це мало ймовірно через повільний темп наступу та стійкий спротив українського суспільства. Скоріше за все, затягування з боку Путіна спрямоване на те, щоб змусити Трампа реалізувати свою обіцянку відмовитися від мирних ініціатив та припинити підтримку України. Такий розвиток подій, вважає експерт, був би справжнім подарунком для Кремля. Україна розраховує на американську зброю, особливо на системи протиповітряної оборони дальнього радіуса дії «Петріот», які збивають російські балістичні ракети, нагадує аналітик. Патріотів вже не вистачає, а Пентагон перенаправляє протиракети з України на Близький Схід і в Тихий океан. Без них Росія може катастрофічно обстрілювати беззахисну Україну безпілотниками і ракетами. Автор статті вважає цілком можливою ставку Путіна на вихід США з підтримкою України. Він звертає увагу на нещодавні висловлювання Трампа щодо війни, які свідчать про безнадійність, невігластво і моральну короткозорість. Аарон нагадав про епізод у Білому домі, коли Трамп під час зустрічі з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом порівняв війну в Україні з бійкою двох малих дітей в парку, яких він намагається розвести. Іноді краще дати їм трохи побитися, сказав тоді Трамп. Аналітик наголошує, що війна, яку розв'язала Росія, вже забрала десятки тисяч життів, знищила критичну інфраструктуру, спричинила масові викрадення українських дітей і водночас Трамп зводить цю трагедію до дитячих розбірок. На думку експерта, така моральна байдужість Трампа означає, що у нього немає ані бажання, ані потреби допомагати Україні.
Він також нагадав про заяву міністра оборони Піта Гегсета, який повідомив, що фінансування військової допомоги Україні буде зменшено і що нинішня адміністрація Білого дому має зовсім інший погляд на цей конфлікт, маючи на увазі широкомасштабне вторгнення Р Ф. Під час слухань у Палаті представників Гегсет зазначив: «Ми вважаємо, що мирне врегулювання шляхом переговорів відповідає найкращим інтересам обох сторін та інтересам нашої країни, особливо з урахуванням усіх суперницьких інтересів по всьому світу». Він також заявив, що поняття «перемога» нібито не має чіткого визначення, а тому Трамп зацікавлений у шляху до миру і припинення вбивств. Поки президент С Ш А не визначився з остаточною позицією, його російський колега може дотримуватись стратегії крок вперед, два назад. Така вичікувальна гнучкість дозволяє Путіну підтримувати ілюзію переговорного процесу доти, допоки Трамп не втратить інтерес і не вийде з гри, підсумовує експерт. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!